Шановна! Шановна!
А?
Як вас?
Поліна?
Так от Поліні теж на 9:00.
Приєднуйтесь до вашої нової команди. Я б навіть сказав, сім'ї.
Трохи неблагополучна.
Я даю вам випробувальний термін 1 місяць.
Обом?
Угу. Але місце одне, треба позмагатися. Прийшов, побачив, переміг.
То другий кандидат?
Тобі краще не знати.
То може вже поїдемо? Я менеджер компанії «Солодкі мрії». Ти поміняв тексти? Хто тебе зробив головним?
Можливо, 15 років досвіду, сотні клієнтів і успішні кейси?
Я не буду з ним працювати.
Вся біда в тому, що цінність часу розуміє лише та людина, яка реально його втратила.